Слава Богу! Я зачитаю стих, який давно коснувся мого серця, я хотіла давно його зачитати, і Бог дав мені на серце зачитати його сьогодні. Якщо прокинувся ранком, милий друже, і все всміхнулось сонячно тобі, любов це Божа, Він нас любить дуже, і ти його всім серцем возлюби. Якщо ти чуєш, як птахи співають, якщо ти бачиш, як вони летять, якщо ти бачиш все це, любов це Божа, і з ним всі щастя мають. За це лиш Богу шану треба дать. Ти подивись навколо себе, друже, це світ тобі Господь подарував. Свій мозок кожну мить завжди напружуй, любов цю Бог для щастя нам всім дав. Бог кожну мить і всьому скрізь і всюди. І нас з тобою теж Господь створив, щоб ми могли спастись від смерті люди, прийшов на землю, взявши ношу плоть. В образі звичайної людини він показав свій дух, свою любов. Безгрішний взяв на себе всі провини, за гріх людський пролив невинний кров. Якщо ти маєш успіхи у справі, якщо ти вчишся і других, і інших вчиш, якщо досяг вершин і живеш в славі, за все віддай ти вдячність Богу лиш. Якщо є на столі хліб сіль і до хліба, якщо ти гостя можеш пригостить, якщо кусок свій є чи є садиба, всім серцем Бога треба возлюбить. Якщо здоров'я маєш, маєш силу, ходити можеш і пісні співать. Якщо летиш до внуків ти на крилах, ти шану Богу не забудь за це віддать. За все, що в світі, за все, що маєш в світі, слав Бога, мій друже, за кожну мить життя, що дав тобі. Любов це Божа, Він нас любить дуже, тож серцем всім Його ти люби. Амінь.